Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні у процесі малювання я хочу підняти таку тему, як пам'ять про українське мистецтво та чим воно може надихнути сучасних митців. Бажаю вам приємного перегляду! Перше, з чого хочу почати, це про саму ілюстрацію, яку я сьогодні буду малювати. В інстаграмі проходив маленький арт-проект, у якому завданням було перемалювати у своєму стилі картину одного з українських художників або художниць. Я для себе обрала роботу Дмитренко Михайла, на якій зображено співачку Валентину Биковець, українську красуню з бандурою, яка співпрацювала з жіночим ансамблем капели бандуристок Спілки української молоді Америки. Сам же Михайло Дмитренко народився на Полтавщині та формувався духовно серед української стихії. Ще студентом брав участь у мистецьких виставках, а після закінчення студій виставляв свої твори в рамках праць Спілки радянських художників України. Придивившись на стиль картин автора, я дійшла до висновку, що його творчість реалістична, проте цей реалізм виглядає більш оригінально та неповторно, чим відрізняє автора від інших творців. У процесі роботи над ілюстрацією я зрозуміла, що іноді не обов'язково гнатися за тим реалізмом, який не відрізняється від фотографій. У митців, які прагнуть виділятися серед інших, повинна бути своя якась особливість, яка буде спостерігатися у кожній роботі, яку він створив. Тому я гадаю, що пошук свого стилю – це важливе завдання для кожного художника, який прагне до того, аби його могли впізнати через ілюстрації. От коли так само спробуєте зробити копію якоїсь картини, ви обов'язково зловите себе на тому, що ви ненавмисно додаєте якісь деталі контуру, відтінок кольору, які подобаються саме вам. Повертаючись до головної теми про натхнення та аналізуючи роботи старих митців, можна додати у свою творчу бібліотеку те, як вони малювали обличчя, якісь візерунки, деталі одягу і так далі. У першу чергу потрібно саме не бездумно копіювати те, що вже створили до вас, а намагатися з великої кількості вже створеного зробити своє. І тим самим ви не будете простим повторенням, а надихнувшись нашими майстрами, ви будете яскравою особистістю зі своїми ідеями та навичками, які ви самостійно набули за допомогою своєї наполегливої праці.
Тому основна мета моїх думок та цього відео – запропонувати вам приєднатися до цього проєкту, згадати, можливо, ви знаєте якихось наших українських авторів, роботи яких зберігаються у вашій пам'яті, надихають на творчість та спробувати поширити про них інформацію через ваше мистецтво. Наостанок, ось такою виходить моя ілюстрація за мотивами картини. Дякую вам усім за перегляд. Посилання на усі мої соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, можливо, у вас з'явились якісь думки стосовно теми українського мистецтва, мені буде приємно з вами поспілкуватися. Також за можливістю можете підтримати мою творчість донатом. Посилання на це також буде під відео. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!